Dacha TV, вітаю вас. Ну що, друзі, колись ми зіштовхнулися з такою проблемою. Дуже багато в сім'ї в нас з'явилось трутня. На початку своєї діяльності я не знав, що з ним робити. І ловив його там, і давив. Ну, ми всі розуміємо. Є такі сім'ї або затрутнівіла. Ви бачили, як ми виправляли трутовку свою. В інших відео подивитесь. Або сім'я дуже багато гоне трутня. Це також, я вважаю, не дуже чудово. Трутень, ну, він в великій кількості не потрібний. Давайте в сьогоднішньому відео вам покажу і розкажу, як прибрати цього трутня. Поїхали. Існує вже в бджільництві, вже придумано до нас ось така штука. Трутневловлювач. Ловити трутнів. Що виходить, якщо ви на льоточок поцепили цей уловлювач, трутень не може пролізти. Він може пролізти тільки ось ці дирочки, які зроблені під нього. Якщо він туди попаде, він не вилізе. Так як ззаду така сіточка стоїть, ганіманочка така, тільки пролазить бджола. І трутень залишається всередині. Якщо з вулика вилітає, він вилізе також тільки в цю дирочку. В цю дирочку залазить, все, назад він не вилізе. І виходить, що він збирається ось в цій частині цього утримувача. Ну що, покажу, як поцепимо ми. Покажу вам на прикладі ось цього вулика. Поїхали. Можна встановити і знизу, ну а ми встановимо зверху його. Так як більшість трутнів у нас зверху. Відкрутимо. Так, дивимося. Оп. Так, щоб бджола могла без перешкоди залітати. Так, поїхали. Раз. Закрутимо відразу. Відразу закрутимо. Дивимося, щоб вільний доступ був до льоточка. Відмітили.
Щоб і красиво було потрібно. Так, є. Можна меншими шурупами. Ну, все. Ось так встановлюється наш трутнеуловлювач. Штука, яка ловить трутня. Нема у вас трутня, можете зняти. Вільний доступ. Вільний доступ. Наша приспособа встановлена. І так, трутень, бджола залітає і полізла куди потрібно. Може вилізти без різниці. Трутень не може пройти. Не може пройти і залазить в дирочку. Все. Там проходу в нього вже немає. Він залишається ось тут. Зрозуміло, да? З цієї сторони з вулика вилазить трутень, залазив в таку ж дирочку. Все, вилізти він не може. Також знаходиться в цій ячейці. Все просто, друзі. Як встановити, все показав вам. Як діє, показав. Все, друзі, до зустрічі.